Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні я покажу вам свої особисті лайфхаки у роботі з нитками, якими користуюся щодня. Є два варіанти, як можна почати нитку муліне. Можна тягти ось так за нитку, і таким чином вона буде витягатися поступово. Я так не роблю, тому що я люблю працювати з більш довгими нитками, щоб не так часто починати нову нитку. Це і економія часу, і насправді мені так зручніше. В одному мотку муліне вісім метрів. Я зазвичай ділю цей моток на три таких шматки, звичайною ниткою не розділені. І мені тоді зручно вишивати такою довжиною нитки, тому що я вишиваю в дві нитки муліне. Отже, коли я відрізаю відрізок, я його складаю навпіл. І коли продіваю нитку через голку, воно в мене ще складається, тому нитка виходить не такою довгою. Отже, зараз покажу, як саме я ділю цей моток на три частини. Одразу зробити ось так три не завжди виходить, тому що воно дуже довге і тоді не вистачає чиєїсь допомоги. Для цього я повністю розплутую нитку, залишаю один кінець, розплутую решту. Ось, я дійшла до краю. Тепер я беру другий кінець і складаю всю нитку вдвоє. Так само я можу десь відкласти ці два кінчики і поступово з'єднати решту нитки, щоб вона склалася вся удвічі. Я тепер маю два краї нитки, складеної вдвічі. Тепер мені це все треба скласти втричі. Для цього я ось так руками беру ці два кінці нитки і тягну. Іноді треба трошки поправити, щоб нитка була рівною. Отже, я натягнула, ось в руках в мене оці кінчики, і я маю три частини. Ось які в мене є краєчки. Тут нитка складена вдвоє, і тут нитка складена вдвоє, тут два кінчики, а тут ось така петелька. Тому я маю відрізати ось тут, з цієї сторони, де два кінчики. Тепер я можу забрати ось цю нитку, яка була з петелькою. Ось, її можна роз'єднати, або я зазвичай беру її одразу в роботу. А ось ці нитки, які лишилися, я скручую, залишаючи їх на потім, коли в мене закінчиться перша частина. Зазвичай беру одну таку штучку і нею закріплюю нитку, щоб вона не плуталась і не розсипалася серед інших матеріалів.
Ось у мене є нитки. Що я роблю з цією ниткою, яка в мене буде зараз в роботі? Ось муліне складається з шести ниточок. Ось ця товста ниточка, вона розділяється на шість тоненьких, які ми потім вишиваємо. Коли починаю працювати, я витягаю одну ниточку. Я тримаю ось ці нитки, а цю витягаю. І так обережно кладу десь з краю, щоб вона не заплуталась, і потім я могла її забрати. Зазвичай я кладу один і другий кінчик десь окремо від основної маси нитки, яку витягла, щоб потім зручніше було скласти нитку, як мені потрібно. Ось те, що в мене лишилося, треба обов'язково розрівняти. І так само я закручую на невеличкий такий моточок. І я знаю, що ось ця нитка в мене вже почата, і звідси я беру для роботи, а це в мене вже наступні нитки, коли ця закінчиться. Що я роблю з цією ниткою, яку я одну витягла? Працюючи муліне в дві нитки, я складаю ось так два кінчики разом, вирівнюю решту нитки і продіваю ці нитки в голку. Складаю ще раз майже вдвічі. І ось я маю вже робочу нитку, підготовану до роботи. Ось ця петелька в мене закріплюється на тканині. І ось таким шматочком я вишиваю. Зараз поміряю, якої довжини ця нитка, щоб сказати вам довжину відрізку. Тут трошки більше шістдесяти сантиметрів. Комусь, можливо, цієї нитки буде забагато, і це трошки довга нитка, тому ви можете зробити коротше. Ось, наприклад, якщо я брала основний моток муліне і ділила на три, ви можете розділити на чотири. І тоді ось ця робоча нитка буде коротшою. Я намагаюсь вишивати довгою ниткою, тому що я не люблю зайвий раз закріплювати нитку, починати нову, особливо, якщо в мене є можливість однією ниткою вишити конкретний елемент і при цьому не додавати нову нитку. Я не хочу витрачати зайвий час. Іноді цієї нитки може бути забагато для якогось конкретного елементу. І якщо я не знаю, який саме відрізок нитки мені потрібен, я так само беру ось цю свою робочу довжину, вишиваю елемент, а потім дивлюся, скільки в мене вийшло нитки, скільки залишилося, і тоді намагаюся розрахувати, який саме відрізок мені потрібен для конкретного елементу. Тоді я вже можу Розрахувати так, щоб або ось цю одну третю мотка я могла розділити на дві чи на три частини, щоб мені вистачило на елемент. Або якщо так не виходить, то я повноцінний моток можу розділити одразу на якісь конкретні шматочки, і тоді мені зручніше вишивати, знаючи, що в мене є готові відрізки, яких мені вистачає на конкретні елементи. Це набагато спрощує процес вишивання, і мені не потрібно кожен раз думати, скільки ж відрізати тієї нитки. До речі, напишіть у коментарях, що б вам було цікаво дізнатися в мене як у майстрині. Я зроблю окреме відео з відповідями на ваші запитання. Також хочу поділитися таким собі варіантом, як можна розрахувати кількість ниток на один елемент. Це в мене чернетка вишиванки, яка зараз в роботі. І знаючи, скільки мені потрібно нитки, наприклад, на ось цю квіточку, вишиту гладдю, я можу порахувати, скільки таких квіточок в мене буде на всій вишиванці і скільки мені потрібно ниточок на ось такі квіточки. Звісно, це лише один елемент, але по цьому принципу можна розрахувати майже всю вишиванку. Конкретно на ось цю блакитну квіточку, вишиту лиштвою, мені знадобилась одна нитка моєї робочої довжини. Як я казала, це одна третя цілого мотка муліне. З однієї третьої мотка муліне я можу зробити шість таких квіточок, а з цілого мотка муліне я можу зробити вісімнадцять. І це з урахуванням того, що я на початку роботи закріплюю нитку петелькою, а завершуючи роботу, я ховаю край нитки між стібками. Отже, тому ось такої однієї третьої мотка муліне, однієї ниточки, мені вистачає повністю на ось цей малюнок. Наприклад, знаючи, що в мене на два рукава загалом іде п'ятдесят таких квіточок, то мені потрібно щонайменше три мотка муліне. Тому що з одного мотка муліне можу зробити вісімнадцять, з двох мотків я можу зробити тридцять шість, а так як мені потрібно п'ятдесят, тому мені потрібен ще один моток. І, звісно, там ще трошки залишиться. Ось, і таким чином я можу розрахувати приблизну кількість ниток. Можна навіть точно, якщо прям рахувати по сантиметрах. Для цього також важливо робити чернетки, бо вона дає вам можливість зрозуміти, яка затрата ниток іде на різні елементи, різні шви. Це що стосується муліне і як розрахувати. Але якщо ми говоримо про ірис або іншу нитку, яка вишивається в одну, то тут треба вже дивитися по сантиметрах. І так само дивитися, на один елемент там потрібно стільки-то сантиметрів. Ви знаєте, скільки у вас буде таких елементів, множите кількість елементів на кількість сантиметрів і розумієте, вистачає вам одного мотка такої нитки, чи якщо нитки продаються по метрах, то ви розумієте, скільки метрів нитки вам потрібно. Сподіваюсь, мої поради вам допоможуть або десь полегшать процес вишивання. Дякую за увагу! Якщо вам цікаво ще більше таких деталей, швів та технік, я ділюся цим у своєму закритому Telegram-каналі. Напишіть мені в особисті, і я розповім, як приєднатися. Також не забудьте підписатися на мій канал, щотижня я публікую нові відео.